Всім привітики! Сьогодні з вами хочу поділитися доволі цікавим відео, а саме своїми лайфхаками для дому. Те, чим я користуюся доволі тривалий час. До речі, в кінці відео лайфхаків я ділюся з вами книжкою, яка багато чого змінила в моїй оселі. Після прочитання цієї книги багато чого викинулось, багато чого змінилося в побуті, в плані побуту, планування навіть, так можна сказати. Я і так планувала до того і по максимуму викидала чого лишнього. Ну, ви уявляєте, що було після прочитання. Тож хочу сказати, книга доволі цікава, і вам варто написати цікавий коментар, і книга буде у вас обов'язково. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Буду дуже вдячна за будь-який фідбек, навіть якщо щось вам не сподобалось, обов'язково пишіть. Все буду щось мінятися, удосконалюватись, можна так сказати. І всім гарного перегляду.
Так, продовжуємо відео. Хочу вам показати один із головних моїх таких звичок. Це не можна сказати, що це лайфхак, але якщо наша родина дуже любить дерев'яні досточки, ми постійно ними користуємося, але ми ложимо, так, їх інколи не протираємо, і от така цвілість появляється. Ну і відповідно між щілинками там теж дуже багато бактерій. Чим ви б не протирали, що б ви не робили, все одно воно накопичується все, їх потрібно заміняти обов'язково. Я це роблю, можливо, раз в рік, десь так, не частіше, десь раз в півтора року, у мене 2-3 досточки, але я за ними отак слідкую, змінюю. Просто вони в мене недорогі, до 200 гривень ці досточки. Просто їх замінюю на такі ж самі. Їх можна протирати, можна це все пошкурити. Але все одно просто беріть і замінюйте. Просто не жалкуємо і викидаємо.
А зараз я вам покажу, як я зберігаю спагетті в таких от довгеньких ємкостях. Мені дуже це подобається, зручно, в шафі кухонні виглядає естетично. І вони, саме головне, що не ламаються. І ось так, мені дуже подобається так.
Практично не відрізняються, але саме так буде виглядати.
Саме так я зберігаю свої крупи. Вже доволі довго так я зберігаю. Кава так зберігається в баночці з-під нутелли. Вимила без етикеток, просто вичистила і все. Це в мене какао і там сода внизу. Це так все зберігається у мене. Сіль, також сахар, цукор так зберігається. Дуже естетично, все видно і дуже зручно. І зараз хочу вам показати найулюбленіший мій лайфхак. Я дуже не люблю, коли в мене стоять ось такі пляшки на виду, а ховати мені їх, в принципі, немає куди. І я дуже багато років, я не знаю, напевно, коли одружена, користуюсь таким лайфхаком. Я збираю ось такі пляшки, тобто це не десь на вулиці збираю, просто зберігаю, можна так сказати, їх вимиваю, вичищаю гарненько від алкоголю, беру до своїх батьків, там до них гості приходять, то до нас гості приходять, вживається алкоголь. І я їх просто зберігаю. Зазвичай я завжди переливаю одразу. У мене є завжди вимиті пляшечки. Я одразу завжди переливаю, і в мене ось такий має естетичний вигляд, без всяких етикеток, без пластику я не дуже люблю. Але буває і використовується десь в якійсь мірі пластик. І таких яскравих, так, щоб видно було, етикеток не люблю і загалом. Люблю ось так замінювати. Залишається трішки. Я намагаюся цей залишок одразу використати, десь це, в першу чергу, а потім вже використовувати вже з пляшки. Так само робимо і з оцтом. У мене ще була ось така пляшечка, є соєвий соус. Я теж хочу перелити, щоб було більш так симпатичніше. Я думаю, так естетичніше буде виглядати.
Саме так виглядають ці пляшки на кухні. В зручному для мене місці, щоб одразу все було під рукою. Ну і особливо в мене немає куди ховати їх, і все на виду.
До речі, пляшку для оцету я використовую багато раз, тобто додаю туди оцет. А то вже пляшку для олії я використовую лише максимум 2 рази, тобто додаю туди 2 рази олії. Все. Тоді я викидаю, замінюю на іншу пляшку.
Хочу одразу вам показати ще один лайфхак, дуже зручний на кухні. Ось ножі в мене на такій ось досточці магнітній, і те, що є дуже-дуже зручно. Але тут обов'язково, коли ви їх так вішаєте на магнітну досточку, потрібно протирати. Помили і витерли гарненько рушничком. Ще один, тут в мене сіль і мед. І ось така у мене з дозатором ємкість. Таке мило можна сюди, але я його використовую для ферів. Ми купуємо часто ось таке саме фері з такими великими ємкостями, але воно тут не дуже було б гарно стояло. Я використовую ось таке, до речі, дуже зручно і естетично. Я також хотіла з вами поділитися ще одною ідеєю. Сьогодні була в магазині декору і побачила, що продається дуже багато хрусталів. І я дістала свій хрусталь. Він в мене був замотаний, в мене доволі багатенько його. Вирішила скористатися ним і використати його як підставочку для серветок. У мене була ось така підставочка, але вона вже така не дуже. Я її прасувала і стирала, але вона вже просто не вистірувалась і вже такий негарний вигляд мала. Планувала замінити, але, ну, чесно скажу, не знала навіть на що і як його замінити, і чим замінити, саме головне. І коли. І я вирішила використовувати ось таку, доволі дуже гарну. Так що, хто має хрусталь вдома, а я думаю, зараз у багатьох десь захований він в шафах, доставайте, це буде більш естетичніше. І ось так, ще так достала ще таку. Теж хрустальна підставочка для зубочисток. Доставайте свої скарби, хто там має, і це буде дуже гарно. І відразу, не відходячи від стола, хотіла вам показати, як я ще використовую пляшки. Я їх використовую як підсвічники. Дуже зручно, дуже гарно.
І так як я перейшла в ванну вже, я вам буду показувати зараз лайфхаки для ванни.
Почну лайфхак для ванни з туалетного паперу. Саме так я зберігаю туалетний папір. Чесно скажу, в мене немає де зберігати, ні в шафах, як ми купуємо такі великі упаковочки, і немає де зберігати її. І я вирішила трішки поекспериментувати і ось так зробити. Я побачила цю ідею в Пінтересті, тобто це не моя ідея. І вона мені дуже-дуже сильно сподобалась, я вирішила саме так її зберігати. І, як завжди, ми не знаємо, як і де зберігати ватні диски і вушні палички, але я зберігаю саме так. Це мені моя колега зв'язала, подарувала. До того в мене були просто такі пластикові ємкості з кришечки. Зараз отак мені теж так подобається. Воно дуже зручно, коли воно в якихось так красивих упаковано, так положено красиво, щоб ви собі достали, як вам зручно. Так я не люблю так, щоб положити і доставати. Це якось так не дуже естетично. Саме так я зберігаю. Одразу вам покажу, як я зеркало протираю. Дуже давно я вже не користуюся різними там містерами мускулами для скла. Загалом в мене його вдома вже багато років немає. Використовую лише ось таку тряпочку. Я вам зараз прикріплю картинку, як вона саме називається. Просто трішечки промочили і протираємо. Ніякого засобу я не використовую взагалі ні для скла, ні для дзеркал. Вже багато років. Тряпочку я використовую не на кухні, не для витирання пиляки, тільки для скла і для дзеркал. Вона в мене окремо завжди знаходиться, і в мене всі рідні знають, що її використовувати не можна. Коштує вона від 30 гривень. Вони є різних виробників, але її варто мати в себе вдома. Зараз таке мутненьке зеркало, але через пару секунд, 10-20 секунд, воно висихає і загалом нічого не залишає. Саме ось, ви бачите, як зникає. Дуже зручно. Я на цьому акцент роблю, саме на цій нещасній тряпочці, тому що воно дуже вам допоможе в вашому хазяйстві. Да? Я думаю, що у всіх є дзеркала, є скляні якісь меблі. Це дуже зручно. Так як я вже в ванні, не планувала це показувати, але вам покажу, як я зберігаю косметику саме в такому боксику у мене косметика, такий комодик маленький.
Лаки для нігтів, пензлі, які я, до речі, якими я користуюся частенько, я мию їх раз в 2 тижні. Не раз в тиждень, раз в 2 тижні я милом їх просто вимиваю, і вони в мене пройшли. Але не ті, що я ними не користуюся, а саме тими, якими я користуюся. Для чого лишній раз їх мити? Олівчики, тіні. І ось тут окремо боксик в мене зберігається розчоска. Все так окремо. І так як я люблю різні пляшечки, баночки і тому подібне, хочу одразу з вами поділитися тим, як я використовую ще старі банки. Одна ваза є, маленька, здається, хрустальна ваза, із камня ваза також є, але я її практично не використовую. Я використовую ось такі банки старі, є ще 4-літрова банка для ваз, для квітів. Це в мене декор такий, оцю я в кадр попала. Тобто використовуйте, <clears throat> як колись брали 3-літрову банку для вази, і зараз також. Беріть банку, просто прикрашайте якоюсь стрічкою, і це буде доволі стильно, красиво і бюджетно. Не потрібно бігти за різними розписаними там вазами. Також хочу вам показати, як я задекорувала також пляшку. Це звичайна була пляшка. Ви можете її навіть не задекоровувати, а застосувати саме ось так як для букету. Це вам для прикладу. Просто вимийте якась фігурна пляшка, збережіть її, не викидайте, і вам ось такий буде, можна сказати, така ваза буде. І доволі сильно. Це я вже це декорувала для одної з майстер-класу. Можете заглянути до мене. Декор для дому і там побачите. Саме так в мене виглядають ці дві копілочки, які я задекорувала. Для прикладу я вам покажу. Саме цукерочки в таких коробочках продаються. Просто акриловою фарбою замалювала, розмалювала. Ви можете квіточками, як вам завгодно розмалювати. І все, і вам такі копілки для діток робите. Для себе, для діток, як вам буде зручно. Тобто я вам показую свої лайфхаки, максимально те, що можна зробити бюджетно своїми руками і використовуючи те, що у вас зустрічається вдома дуже часто. Це пляшки, це може бути ваза, це може бути копілка, сумочка може бути зберігання туалетного паперу. Максимум спрощуйте те, щоб лише не купувати для дому.
Це дуже зручно, коли ви все робите щось своїми руками, фантазуєте і робите навколо все більш естетичніше. І в кінці відео хочу з вами поділитися нереально крутою книгою, після прочитання якої в моїй оселі багато чого змінилося. Книга, яка допоможе вам швидко прибирати. Так, саме так. Викинути щось лишнє, а воно точно у вас в вашій оселі є. Це я 100% впевнена. Немає різниці, яка ви охайна, але лишнього ви точно всі збираєте. Те, що ви не використовуєте вже багато-багато років, те, що вам щось не подобається. І в цій книгі дуже цікаві, дуже цікаві лайфхаки, дуже цікаві поради. Ну, не даремно вона світовий бестселер, це 100%. А це саме книга Марі Кондо «Викинь мотлох із життя, мистецтво прибирання, яке змінить вас назавжди». Ну, назавжди, не назавжди не знаю, змінить, не змінить, не знаю, але корисно ви точно з неї візьмете. Тож підписуйтесь, ставте лайки, і я готова розіграти цю книгу за найкращий коментарій. Якщо навіть їх і буде пару коментарів від одного підписника, але мене саме цікавий коментар, який мене реально вражить. Для підписників України я одразу надішлю вам цю, за гарний коментар, відповідно, цю книгу. Подарунок. Все. Думаю, відео вам сподобалось. Ставте лайки, коментуйте і підписуйтесь. Діліться моїм також відео.